Реабілітаційно-оздоровчий комплекс для захисників та їх сімей будують у Гайсинському районі. На ділянці у понад 9 гектарів планують побудувати будиночки, спортивний майданчик та комплекс для реабілітації та терапії. Земля перебувала в постійному користуванні спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Віноблагроліс». А тепер її передали до комунальної установи, яка і займеться реабілітацією військовослужбовців.
Реабілітаційно-оздоровчий комплекс «Долина УБД» має стати місцем відпочинку та реабілітації військових. Там ветерани власноруч викопали криницю, побудували велику сцену та тимчасову споруду з кабінетом психолога, а також кімнату для відпочинку.
Тут має бути 10 будиночків сімейного типу, з них 5 інклюзивні для, ну, звичайно, між ними доріжки, будуть доріжки до річки, будуть обладнані місця для риболовлі і по річці, і по ставу.
На 48-й сесії обласної ради депутати проголосували за передачу земельної ділянки в 9 гектарів у власність комунальної установи, яка і займеться спорудженням цілого реабілітаційного комплексу. Ініціаторами створення центру стали ветерани АТО. І саме ці вояки найкраще знають, що потрібно для відновлення пораненого бійця або родини, яка втратила свого захисника. Цю земельну ділянку перетворять на зону відпочинку для ветеранів та їх сімей.
Гайсинчани, хлопці, дівчата, які ще починаючи з АТО захищають Україну, створили місце для відпочинку саме військовослужбовців. Зараз ми цей процес впорядковуємо. Обласна рада прийняла рішення про передачу в комунальну власність громади Гайсина земельної ділянки площею в межах там 9 гектарів. Це ділянка з гарним рельєфом, з річкою, з ставками. І, скажімо так, це дозволить створити тут добру і фізичну, і психологічну реабілітацію для військовослужбовців, для їх родин.
Також в Гайсині створено музей АТО та побудовано парк пам'яті та слави учасників бойових дій антитерористичної операції у 2014-2018 роках. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».